Торгівля фальшивками. Продаж контрабандної горілки. Забудьте про це на свята. Хто хоче реальних грошей, запрошуємо до нашого чорного ринку новорічних ялинок. Щороку вирубують близько 4 мільйонів деревець. Причому за приблизними підрахунками 60% – це ялинки і сосни, які зрубали браконьєри. Впізнати такі дерева легко, вони не мають спеціальних пластикових чипів. Тож поки мільйони гривень залишаються в тіні, дерева просто знищують. Наш журналіст Ярослав Мінервін вийшов на ринки, аби продати кілька незаконно зрубаних сосен та ялинок. І дізнався, як працює нелегальний хвойний ринок.
Якщо взяти середню вартість від 50 до 400 гривень за ялинку, тому що є, ви бачите, різного віку і різної якості дерева, то ми можемо сказати, що цей бізнес вимірюється навіть не сотнями тисяч, а мільйонами гривень.
Знайомтеся, це еколог Тетяна Тимочко, свого часу голова Національної екологічної ради України. Вона каже, нелегальний продаж пухнастих красунь поставлений на потік.
Це ціла система в масштабах України. Думати про те, що це якісь окремі люди, безробітні, яким не вистачає на хліб і які хочуть цим прокормити свою сім'ю, це міф, це байка, яка фактично прикриває величезну структуру, систему, яка працює в Україні.
Чи насправді масштаби цієї проблеми такі серйозні і з більшості продажів держава не отримує ані копійки? Ми вирішили впевнитись в цьому самостійно.
Оце елементарно робиться, вставляється і в відповідності затягується. Все. Ну, люба, де в продажі йде ялинка чи сосна, вона повинна мати таку бірку.
Ялинку, яка зрубана легально від браконьєрської, відрізнити напрочуд легко, каже лісничий.
Якщо без такого чіпа продається, то це явно вона браконьєрського типу, десь хтось самовільно зрубав його.
Ми вирушаємо ринками столиці, аби хоча б приблизно підрахувати, який процент ялинок тут продається нелегально.
А в яку ціну ялинки оці крайня?
По 500 і по 600.
Ага.
Перша точка. Тут багато ялинок на будь-який смак, від маленьких і дешевих до дорогих і величезних. Їх батьківщина – Житомирська область.
Під'їжджайте, сторгуємося по-любому.
Ага. Так, 600, да, ви казав?
Виберемо, сторгуємося. Ну, якщо будете брати за 600, то 700.
700, да.
Будете брати за 600 віддам.
Ага.
А вони чіповані?
Да.
Всі, да?
Всі з документами, да.
Попри запевнення продавців у тому, що всі документи на ялинки вони мають, за нашими спостереженням, тут чиповані всього близько 30% дерев.
Вони були вирубані браконьєрським незаконним способом, без дозволів, без документів, перевезені по всій території України, їх пропустили всі міліцейські пости, всі ДАІ, які могли їх зупиняти і перевіряти ці документи. І вони тепер уже знаходяться на ринках в містах і в містечках України.
Скільки взагалі треба часу, щоб виростити ялинку на продаж?
Ну, починаючи десь від 4 років до 7-8 років. Це якраз такий ходовий період, що вона досягає 1,5-2 метра ялинка.
Це фастівське лісництво. Тут ми можемо побачити, наскільки кропіткий процес вирощування ялинок.
Вирощуються маленькі сіянці, це, так сказати, називається яслі, де ми висіваємо насіння в такі короба.
Існує кілька етапів, необхідних для вирощування ялинки. Перший – це інкубатор або так звані ясла. Тут ялинка дозріває до 2 років на спеціальному ґрунті.
Це чорний ґрунт, він мішається десь порядка 30% такого чорного ґрунту, 30% йде піску і десь порядка 30% йде торфу.
На третій рік з ясел маленьке деревце висаджується у ґрунт, де й доростає до розміру і віку, коли його можна зрубувати. Потім ціна таких дерев у лісгоспі від 61 до 86 гривень.
Ми ж ліс не нищимо, ми ж спеціально їх висаджуємо на новорічні плантації.
Десятки несанкціонованих ринків біля залізничного вокзалу, біля мостів, за межами міста, в мікрорайонах, заховані в великих будинках. Там взагалі немає законно зрубаних дерев. І це серйозна проблема.
Агенти впливу і самі пішли на експеримент. Невже так легко нелегально заробляти на новорічних красунях? Наступного дня у лісгоспі ми замовили товар.
Яка довжина?
1,5 до 2 метрів.
Ага. Це скільки їх вік приблизний?
7 років, 7 до 8 років буде.
Для чистоти експерименту і для того, щоб наші ялинки виглядали як браконьєрські, на половині з них обрізаємо чіпи. Потім вирушаємо містом у пошуках точки для продажу. Починаємо нашу торгівлю.
Ялинки, ялинки, купуємо ялинки. 160. Це фастівська гарна ялинка, бачите, яка висока струнка. От сьогодні тільки зробили, нормально буде стояти. 160.
Це кожна така ціна?
Да, всі, ну, вони приблизно більш-менш однакові. Ну, цю можу за 140 віддати.
Угу. Поки.
Люди цікавляться нашим товаром, їхні гроші майже у нашій кишені. Та чи це нам так щастить стояти з нелегальним товаром, чи це по всьому місту так? Продовжуємо рейд ринками Києва.
А така в яку ціну?
Ну, то вам за 130 дам.
Ага. А це звідки вони?
Чернігівська область. Щорський район.
Ми приємно здивовані, у цього чоловіка всі ялинки мають чипи.
Це вони звідки?
Киевская область.
Вони чіповані?
Есть, да.
Схоже, ми поспішили радіти. На ятці поруч жодного законно зрубаного дерева. Жодної бірки тут ми не побачили. І все це в оживленому місці, поруч з ринком і станцією метро.
На той стороне, там вся сторона свободная, лоток. Вот ее, там всегда продажи елки на расхват. Там же и рынок, и все. А ты привез сюда.
І дійсно, схоже місце ми вибрали не дуже вдале.
Ялинки.
Елочки?
160. Щось бізнес наш не йде.
Півгодини і жодного продажу, і жодного контролю. Переїжджаємо.
С ментами договаривались?
А треба? Ні, у нас три штуки. Ну, якщо підійдуть, я порішаю.
Вони так зараз під'їдуть.
Ну, зараз порішаємо.
Порішаю.
Трохи скинемо ціну, може, в ній проблема.
По 140. 140. Це гарна асфальтова, от бачите, яка висока.
Втім, тут, схоже, мій товар нікому не потрібен.
Ялинки купуємо, ялинки, гарні ялинки, струнки.
А нюхать безкоштовно?
Так. <laughs> Скільки завгодно.
Ми вирішили перевірити 10 випадкових точок продажів. Нагадаю, наші перші результати нас не втішили.
Скажіть, чіповані? А в яку ціну оця?
Такие побольше, по 250, по Но они большие.
250. Угу. А це вони звідки?
Чернігівська область.
Втім, чим далі, тим гірше. У продавців здебільшого на деревах жодних ознак їх походження.
Всі ялинки не чіповані, не бачу жодної чіпованої ялинки.
Попри це, нас запевняють, всі необхідні документи на дерева у них є, а чипи вони повісять потім, якщо нам буде треба.
Вони чіповані?
Так, є чіпи. Ми на кожну вішаємо.
Тож підрахуємо, з 10 випадкових місць торгівлі ялинками тільки у двох точках 100% ялинок були чиповані, у п'яти інших з бірками були від 15 до 30% дерев. Натомість у інших жодних опізнавальних знаків на жодній ялинці не було.
Ялинки, ялинки, купуємо ялинки. По 120 віддаю.
За сотку заберу.
Ну давайте. Яку? Ну, яка вам більше подобається?
Бо я все равно буду подрезать.
Ну, давайте. Дякую. Будь ласка. З наступаючим вас.
Бо я не спасибо.
Здається, нарешті торговля пішла. За наступні 30 хвилин продаємо ще дві ялинки.
Беріть, дивіться, яка гарна, яка пухнаста. Ну, можете обрати.
Така ялинка скільки?
По 100. Ну, от цю от вже дівчина хоче взяти, а от є ще оці дві залишилось. Це от гарні, вони з Фастова. Справжні, от чіповані, не браконьєрські. По 100 гривень віддаю ялиночки.
Добре, я забираю.
Ага, добре.
Підведемо підсумки. Як виявилося, торгівля ялинками – це не так вже і легко. За 4 години ми продали лише 3 деревця. Проте, попри побоювання, що нас турбуватиме міліція, цього не було. Хоча ми не мали жодних документів і повз нас кілька разів проїжджали міліцейські машини. Але реакції нуль. Наш товар здебільшого нелегальний. На 3 з 2 ялинок не було чипів, що свідчили про їхнє походження. Втім, і самих покупців це не турбувало.
Коли ми припинимо тут продаж незаконних зрубаних дерев, то тоді там їх не будуть вирубувати.
Чи потрібна жива ялинка на Новий рік у хаті, вирішуватиме кожен самостійно. Втім, задуматись, чи не підтримуєте ви браконьєрів та чи не допомагаєте нищити рідну природу, все ж таки слід.
В масштабах країни вирубується близько 4 мільйонів дерев щороку.
Щороку.
Неофіційна статистика – до 8 мільйонів дерев. То уявіть собі масштаби знесення зелених насаджень, які би продукували і продукували чисте повітря.